Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Довго не публікував відео ніякі, не було настрою, та й зараз його взагалі немає, того настрою, але провожу ТО, то вирішено було щось трошки показати, які зміни по трактору, що до чого. І чи взагалі ця січкарня ще не розсипалась, як то кажуть. Міняю мастило. Ну, буду міняти зараз фільтр паливний, обслуговувати повітряний фільтр, так як це все діло з осені ще не мінялось нічого. Уже на новому тахометрі 102 мотогодини трактор відпрацював оце за весну. Тахометр там чи в лютому, чи в березні я поставив, але ж почав працювати аж десь в кінці квітня, так як у нас дуже мокрий рік цей був. Нічого толком не вродило, це капут. Взагалі невигідно зараз техніку купувати і тримати, тому що смисла немає. От, але зараз не про це. От, ще хотів показати різницю в мотогодинах, так як ось я потім ще вставлю скріншот, коли ставив я тахометр з мотогодинами. От, у мене був такий вже ось цей тахометр. Виходить, ну, електронний, обичний, як наче годинник. Ось бачимо. Тут 380, а тут 101,9 мотогодин. Ну, 102, грубо говоря. От. Тут було 264 мотогодини на цьому мотогодиннику. От, коли я ставив, ось я порахував. В нас зараз тут виходить 102 мотогодини, 14 годин різниця намотали. Получається, на той електронний на 14 годин більше показав. От. Ну, це, типу, правильно більш рахує, що 102 нарахував. Так як він в залежності від обертів. Бо я замітив, як я садив картоплів, там чуть більше холостих я обично саджаю картоплю. От, і він майже не рахує мотогодини. Тільки заїжджаєш в оранку, газюрі йому чи з культиватором, чи по дорозі їдеш там добре газу даєш, до мотогодини зовсім більше рахує. Ну, от воно в залежності від обертів. А цей просто постійно показує. Ну, можна довіряти і таким лічильникам мотогодин. Ну, якщо навіть він більше покаже, і ви будете там міняти там 150, 200, хто 250 годин, то все нормально, мотор точно не владить, як то кажуть. Так, ще зливаю паливо з бака, так як потік отут краник. Ось все, бачимо, бульбашка висить, о. Тече іменно тут по штоку. Хочу його розібрати, злив паливо, зливається точніше. Ось є в мене такий краник.
Зараз попробуємо, наче різьба така, як має бути, 1/4, наче вона там щось зараз замутимо. Потрібно замінити, можливо, просто кільце там поміняємо. Так, стоїть в мене ще ось такого плана фільтр, це я запасний купив. Ось фільтр-відстійник, ось тут врізаний в шланг. До речі, тут кран з завода йде тут, а мене перекинутий зразу ізначально сюди. І дуже класна штука, цей фільтр майже не забивається. Я просто час від часу бачу, появився якийсь жур тут, викрутив, почистив цей відстійник. От, залив у нього солярочки, повненько закрутив, тому що якщо не залити, завоздушити систему. Це вже було у мене таке пару раз. Тоді важко його розвоздушити. От. Ну як важко, ну все одно це він заглохає і потім мучення, він не працює тоді толком. Ось так. Буду масло заливати 15В40, я завжди лью 15В40. Але я лив раніше завжди там на агрофірмі брав з бочок. Ну, хороші, типу, масла такі, як там агрокомплекси купують. Це якесь купив ось такої фірми для дизельних двигунів комерційного транспорту. Ну, коротше, там для вантажних, вантажопасажирських. Типу з підвищеними нагрузками мастило. Ну, не знаю. Попробую перший раз, це ніяка не реклама, тому що сам не знаю, що це за мастило. Це чуть дешевше куплене на розлив у повітряний фільтр залю ванну. Ну, нема смисла дорожче масло лити туди, як там його, головне, щоб воно там було жирне, щоб сідала, як то кажуть, пилюка в нього. Є в мене два паливних фільтра, один за 100 гривень, другий за 50. Ось вам різниця, дивимось, якість виконання. Цей такий грубий, плотний. Просто не було в магазині два однакових, то я купив один такий, один такий на всяк випадок. От, цей хорошої якості за 100, за 50, ну такий он. Він якийсь і нижчий, і чуть тонший. Ну, він підходить, я знаю, підходить, бо я там обслуговував людям трактори, то цей також підходить, але цей кращий. Шукайте отакі з такою насічкою всередині. Він набагато плотніший, його не зжимає. Отакі фільтра буває, приїжджає трактор на обслуговування, він просто зжатий. Хоча там вакуума немає, ну чого воно, видно, чи бумагу цю роз'їдає. Ну він, коротше, каша з нього. Ось так. Це ще хочу показати, колись я ставив магніта собі у пробку, вклеював, неодімовий, чи як він там зветься. Фокусуйсь, камера. Я хочу показати, скільки тут металевої стружки, дивіться, назбиралося. Ну, прилічненько, прилічненько. Бачите, аж не можна здерти. От вона. От я її пальцями чувствую. Як ж не хочу фокусуватись.
Ну, толком не покажу, ну повірте, вона тут є. І оце раніше, як не було в мене магніта, це воно все осідало просто в піддоні. А так воно зараз збирається, да, щоб якось ще магніта побільше, звісно. Ну, я взагалі знаю, що люди є, що прямо в піддон клеять на дно магніта, і він там роками їздить, потім десь там час від часу знімають його і просто там чистять. Ось так. Повітряний фільтр також щось отут почав сопливить, резинка розлізлася. Зараз побачимо, щось там будемо підшаманювати. Так, по трактору все відпрацює нормально. Масло по чуть підбирає мотор. Ну, не критично, але почав знову підбирати. Вже ж я раз колись кільця міняв і робив головку. У мене проблема була по клапану, він ньомав масло. Можливо, там знову щось з головкою. Ну, двигун працює, заводиться з півоберта, взагалі ніяких нарікань. Ну, масло особливо в оранці. В легких роботах не чіпає, він його в оранці кушкає. Але поки не чіпаю цей рік точно. Можливо, колись просто гільзу з поршнем все в зборі буду міняти. Поки що хай їздить. От. Резину передню замінив, так як дякую Вані, що колись мені був підігнав резину Bridgestone із куботи своєї. Відходила вона класно, але одне колесо ось по цій стороні. Іменно оце колесо потріскалось було, праве колесо з внутрішньої сторони. Друге було взагалі супер, всередині ні одної тріщинки, нічого. Купив оцю фармер наварку 7,5 на 16. Хотів 6,5 або 7,0, не було в наявності. Або десь як була, то вона дуже щось дорого, а 7,5 було типу вигідніше брати. Ну, мені передок ж воно. Наоборот, як воно чуть буде більше, буде прошкробити на городі, воно нормально, нічого не відчувається. Резина. Брав на Промюа на якомусь там якогось продавця. Ну, м'ягенька, хорошенька. Двоєчку я її накачав. От. Вже я не знаю, десь на 20 мотогодин вона б наїздила і по асфальту багато їздить. Ось даже буквально 2 дні назад я 40 кілометрів мені довелось їхати по асфальту. Ну, типа 20 в одну і 22 сторону. І бачите, ще й вусики всі не відпали. Ну, поки ходить. Побачимо, наскільки їй вистачить. Якщо вона хоча б із якихось 3 сезони від'їздить, то реально вона свої гроші коштує. Брав, наче по 2300 чи що за покришку, чи 2400. Ну, коротше, 5 тисяч із доставкою я уклався за два колеса. Вже точно не пам'ятаю, скільки я там її купував.
Ось так. Таке було трошки розповідальне відео. По спідометру також працює, мені подобається, і метри хорошо рахує. Був він тут у мене от відвалився, <laughs> то я його переклеїв сюди, але він працює нормально. Мені подобається. Кондиціонер також класно працює. Вентилятор зараз на другій швидкості постійно він весною був на першій. Також було нормально. Возив останні рази солому, трошки тут грязно, ну то нічого страшного. Ось так. Зараз постікає тут це все діло, будемо розбирати, дивитися. По охолодженню на цьому москвичовському радіаторі сухенько, все супер, класно. Бачочок оцей з Volkswagen працює відмінно, бо ті колись жигулівські стояли, вазівські, постійно тут все попсирало. Зараз супер. Сухеньке, клапан відпрацьовує, тиск тримає, як автомобіль, все чітко. Бачите, сухенько. Ось так. Так, обслужив тракторець, замінив масло в двигуні, паливний фільтр. Зробив я краник старий, не став новий ставити. Замінив тут кільця два, воно там отут розкручується, все міняється. От, і тут два кільця замінив, так як теж воно якесь потіло тут. Ось ніч перестояв, все сухенько, будемо далі спостерігати. Так, наче все нормально. Тиск на цьому маслі такий, в принципі, як на попередньому був, бо тому що як 10В40 колись я раз залив, то тиск дуже слабенький літом, особливо як двигун прогріється. Тому я обираю більш 15В40 масло. Переварив тут трошки щитка, відстань збільшив, так як ця 7,5 резина виходить чуть вище. І тут дуже був малий зазор. Думаю, якщо десь по грязях їздити, відірвало б ще щиток. То зробив ось тако на два пальця, було тако один ледь залазив. Попереварував щитки. Поверху тут нормально воно йде. Хороший зазор. Ось. Тут також збільшив відстань, доварив чуть-чуть. Так, ще хочу замінити привідний ланцюг на передок. Такий він у мене тут стоїть 60 см в розгорнутому виді. Так як він уже витягнувся, ну ролики ще не випали. Це беушний ланцюг, міняв я його ще весною в прошлому році.
От. Вже він шуршить. Він оце, коли по асфальту їздиш і починає зеленчать шостою передачею, це вже значить, він дуже потягнутий. От. Це змажеш його, він типа тише їде. Потім знову починає типа шелестіти. Купив я ось ланцюг. Ось такий СКФ посилений. Такі, ну, трошки дорожчі, звісно. Метр 500 гривень. От, але ось бачите, такий товстий, потужний суцільний ролик. В комплекті йшло тут ось з'єднання СКФ-овське одне, але я ще взяв перехідне їхнє. І з'єднання ще таке ось одненьке взяв. Хочу поставити дорожче, це, можливо, довше походить. Так як там у мене стоїть несуцільний ролик. От, що я ще зробив по трактору? Переварив зеркало. Так як в мене тут раніше стояло на прямій трубці, такий коротенький. От, і так їздити все нормально було, але ось я їздив по трасі там і солому нагрузив, і погано видно з прицепом там ще, ну, поставив, як то кажуть, палки, щоб більше накласти. І по трасі не видно ззаду, що робиться, ну таке, опасно їхати. То взяв оце заводське кріплення, отак їх перевернув, добавив, воно далі зеркало віднеслося. Бачите, вже аж іде чуть-чуть за крило. Ось одне і друге. І думаю, буде так краще. Може, трохи на чебурашку, звісно, він похожий, але з трактора зручно видно. І думаю, що вже з прицепом хоч щось, якась інформація ззаду буде видно, щоб, ну, на поворот, допустим, вліво потрібно повернути по трасі, а вдруг хтось на обгін іде і, ну, як то кажуть, це трохи опасно. Або десь по вузьких участках їдеш, і там якась фура хоче обігнати. І також стрьомненько хочеться ж, ну, ближче взяти, щоб пропустити. І так як вона швидше їде, а вже не бачиш, що там робиться. Ось таке трошки коротеньке інформативне відео по трактору, що да як. Так, ще далі займаюся. Хочу зробити картоплекомбайн, такий як Юрій Сербіна із своєї грохотки. Ось уже накатав кілець на барабана, вже тут з цепом кільце. Був робив такий станочок прокаточний, ось, щоб накатати цих кілець. Також якось став за два вечора зробив, в принципі, його нормально все відпрацювало. І хочу робити, я ж кажу, такий, як у Сербіна комбайн. Якщо цікаво, буду показувати більш детально. І, ну, пишіть коментарі. Якщо не цікаво, то просто покажу кінцевий результат. Як хто забажає.
Якось так. Жаріще у нас кожен день. Ось такий <laughs> вітрак старий перехімічив і оце спасаюся, тому що в гаражі просто тут всидіти неможливо. Добре, всім дякую за увагу. До побачення. Коментуйте, що в кого да як.